Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – виконання навчальних проєктів. Отже, наступні декілька уроків ми з вами будемо розглядати виконання різних практичних завдань за допомогою тих знань, які ми отримали на попередніх уроках. А саме ми будемо створювати віконні проекти із застосуванням різних подій та процедур, а також будемо здійснювати малювання. Сьогодні ж ми з вами будемо виконувати завдання сторінки сто вісім, а саме завдання два. Воно має умову наступну: створіть проект, у якому в результаті настання події клік для вікна будуть встановлюватися розміри вікна чотириста на триста пікселів, синій колір фону та зміниться текст заголовка на назву вашого населеного пункту. А також збережіть потім проект у вашій папці з ім'ям файлу завдання два шість крапка два. Що ж, зараз ми цей проект спробуємо це завдання виконати, а потім ще виконаємо друге завдання із підручника на сторінці сто шістнадцять. Давайте перейдімо до виконання даного завдання. Отже, почнімо. Отже, ми з вами виконуємо завдання два, а саме ось це завдання. Запустимо середовище Python, пуск, Python, I D L, новий файл. І першочергово, що у нас просять, дивимось на завдання. <clears throat> Так, підніму, розташую. Створіть проект, у результаті якого виконуватиметься подія клік. Для початку я створимо вікно from Tkinter, підключаємо модуль для малюв... створення вікон. Опустимося нижче, створимо вікно рот дорівнює Т К. Задамо е, властивості нашого вікна. Для початку давайте розміри, Geometry.
Встановимо, хай буде двісті ікс триста, потім відступ плюс сто плюс сто. Хай буде, щоб у верхній, от, у верхній частинці у нас воно розташовувалося. Закрили лапку, закрили дужку. Встановимо колір нашого вікна для того, щоб нам було яскравіше зрозуміло, що ми щось зробили, встановимо червоний red. За умовою немає у нас конкретно початкового вікна. І встановимо е, заголовок rot. Крапка. Що це в нас буде завдання два. Крап. Так, завдання два. Закриємо лапку, закриємо дужку. Тепер у нас е, переходимо до саме виконання нашого завдання. А в нас просять саме створити обробник події клік. Для того створюємо обробник події клік def. Я для зручності роблю ось такими відступами. Клік. Прошу. Def. В дужках event, тобто виконання, двокрапка, і бачимо, створюється відступ. Сказано, встановіть розміри вікна. Отже, rot крапка geometry в дужках, в лапках і прописуємо чотириста на триста. Відступи без змін, тому ми просто закриваємо лапку, закриваємо дужку. Enter. Далі синій колір rot в квадратних дужках в лапках B G, тобто фон. Закриваємо лапку, закриваємо дужку, дорівнює і синій. Синій. Закрили лапку, Enter. І що ще? Та змінити текст заголовка на назву вашого населеного пункту. Отже, rot крапка title Лапки, дужка лапки і назву свого населеного пункту. До прикладу, Миргород і своє прізвище. Закрили лапку, закрили дужку, готово. Прізвище, тому що, щоб вчитель міг зорієнтуватися, хто саме виконав дану практичну. Так, перевірили. Уважно. Натискаємо Файл, Save As. Я зберігаю в свою папку з проектами. Підписуємо, що це в нас завдання два крапка шість крапка два і своє прізвище. Зберегти. Готово. Запускаємо на виконання і заодно зараз перевіримо, чи всі синтаксичні помилки у нас правильно введені. І зараз у нас ще буде з вами помилка. Я хотів би дізнатися, як ви думаєте, яка саме. Бачимо, що не запустився проект. Я повторно запущу його, щоб видало помилку. От погляньте, помилка про те, що, по-перше, розміри геометрії невірно введені. Зараз ми їх виправимо. І в нас не задіяно обробник події саме клік. Що ж ми зараз з вами будемо робити? Дивіться. По-перше, виправляємо помилку написання геометрії. Тепер дописуємо рядочок створення для вікна дії bind. А саме якої ж дії? А саме дії в нас з вами кліка. Ми знаємо, що клік можна позначити як одиничка, кома, і саме яка подія має виконуватися. Клік. Тобто оця назва і ця назва мають збігатися. Закрили дужку. Але це ще не все. Давайте, як завжди, в кінці допишемо рядочок для запуску нашого проекту, щоб без очікування Без очікування відкриття спеціального вікна для I D L можна було запускати. Цей рядочок ми з вами розглядали в, на попередніх уроках. От оцей ось rot main loop. Давайте його пропишемо. Rot main loop. Є. Run, run модуль, окей. От, будь ласка, запустилося. Тепер, якщо ми клацаємо мишкою, у нас змінюється розмір. Все працює. І для перевірки ще однієї закриємо це все. Я заходжу в свою папку і запускаю проект цей, завдання, от воно. І бачимо, все працює. Виконаний проект, цей файлик надішліть вчителю для отримання позитивної оцінки. А зараз перейдімо до другого завдання. Переходимо до другого завдання. Друге завдання в нас на сторінці сто шістнадцять під номером один. А саме створіть проект для малювання качечки за точками з координатами. І в нас іде перелік координат. Це завдання дуже схоже на таке, як ми робили на попередньому уроці, де малювали фігуру за координатами. Сьогодні спробуємо побудувати качечку. Давайте перейдімо також до Python і спробуємо виконати це завдання. Отже, виконуємо <clears throat> наступне завдання. Відкриємо з вами Python, пуск. Знову Python, I D L. Створимо новий файл. Я розташую так, щоб видно було наші координати. І розпочнемо введення. Як завжди, спочатку from tkinter import, модуль вікон підключаємо. Потім створюємо вікно rot дорівнює T K. Задаємо розмір нашого вікна. Я пропоную встановити десь чотириста на чотириста, без відступів, без нічого. Найпростішим шляхом йдемо. Задамо, підпишемо наше вікно, що це у нас буде <clears throat> качка. Качка. Закриваємо дужку. Опускаємося нижче. C крапка canvas Задамо розміри полотна нашого від. Розміри задаємо за розмірами нашого вікна, тобто чотириста на чотириста. Розташуємо наше полотно. Так, у вікні. І тепер перейдімо до побудови. Будувати ми будемо так, як на попередньому уроці, за допомогою ліній, ліній, які будуть з'єднані точками. Так, і розпочнімо. Вводимо координати двісті тридцять на двісті, кома, двісті десять на сто вісімдесят. Кома. Я закрию дужку, попробуємо, давайте запустимо наш проект на виконання, питає, чи зберігати. Отже, файл спочатку, Save As. Підписуємо як нашу папку завдання два крапка сім крапка один і своє прізвище. Зберегти. Запускаємо Run Import. Бачимо, у мене десь помилочка, а саме в створенні полотна. Щось десь я допустився. Перевіряємо. Допустився не крапочка, а дорівнює ми ж створюємо. Так, запустили. Ще одна помилка, а саме введені синтаксичні помилки. Уважно на них дивимось і перевіряємо. Так, все чудово. От перша наша лінія є. Е, тепер я пропоную далі продовжити заповняти. Е, будемо ми по лінії створювати і таким чином сто, сто вісімдесят, двісті тридцять, сто п'ятдесят.
Дальше двісті десять, сто двадцять, сто сімдесят, сто тридцять. І можемо з вами перевірити, що у нас виходить. Вже має бути три лінії. От, чудово. Ось така у нас качечка виходить. Продовжуємо. Дальше. Наступне в нас сто п'ятдесят, сто двадцять, сто сімдесят, сто шістдесят. Опускаємось. сто сорок, сто сімдесят, сто сімдесят, сто сімдесят. Знову перевіримо. Ми робимо перевірку для того, щоб бачити, що все вірно будується. От чудово вже дзьобик видно нашої качки. Продовжуємо далі. сто п'ятдесят, сто вісімдесят, сто п'ятдесят, двісті двадцять. Опускаємось нижче. двісті двадцять, сто вісімдесят. Коса риска дає можливість нам переносити на новий рядочок. двісті тридцять. Тому її обов'язково ставимо для того, щоб коректно все в нас працювало. Запустимо знову на виконання, на двісті сорок зупинилися. <clears throat> Чудово, вже тулуб вимальовується в нашої качки. Коса риска, опускаємося. двісті десять, двісті сорок, двісті тридцять, сто сімдесят. Робимо відступи, запускаємо на виконання. Чому я запускаю постійно на виконання? Тому що, от погляньте, зараз у нас пішов збій. Остання координата дуже полізла вгору, змістилась. Нам треба її опустити. Давайте опустимо до початкової координати. Тобто, ось оці координати двісті тридцять, нам треба задати двісті. Тепер поглянемо, що у нас вийшло.
О, чудово. Чому? Тому що е, в подальшому, зараз ви побачите, в книжечці, на жаль, допущена помилочка з введенням координат, і як результат неправильно виконується побудова. Так, ми з вами зупинились двісті тридцять, так, залишилося двісті шістдесят, двісті десять, двісті тридцять, двісті. Ну і давайте довершимо вже, щоб сто дев'яносто, двісті п'ятдесят. Поглянемо, що в нас вийде. Run, run модуль, окей. От, знову в нас розбіжність. Перевіряємо, в чому саме проблема. Давайте останній. Ми тут не доставили. Можливо, буде, буде в цьому проблема. Запуск. І знову ж так. Давайте змінимо назад, так як було. І запустимо. А знову зараз буде. Так. Дивіться, останню рисочку ми прибираємо. Так, повертаємося. І запустимо на виконання, щоб подивитися, що в нас вийшло. Ось така у нас качка вийшла. Звичайно, трішки вона не дуже гарна. Ми можемо її спробувати підкоригувати. До прикладу, сюди поставимо двісті шістдесят і зараз подивимося, що у нас вийде. двісті шістдесят дуже здорова. Тобто треба тут двісті сорок п'ять. А ну побачимо, чи вдасться нам зробити. О, чудово! Ось така качечка у нас вийшла. <clears throat> Так, але це ще не все. Уважно перевіряємо завершення нашого проекту. Бачите, ми останню дію викинули, тому що взагалі вона не підходила нам, некоректно видавала. Тому я ще, окрім того, пропоную задати розміри <clears throat> наших ліній і задати колір. Колір, до прикладу, хай буде червоний ліній. І, як завжди, опускаємось нижче, додамо рядочок автоматичного запуску проекту на виконання після натискання збереженого файлу. Зберігаємо зміни. От, чудово, у нас вийшла ось така качка. Все дуже гарно. Качка точно така, як ми хотіли. Тепер закриваємо все це. Знову нагадую, в папці, де ви зберігали проект, завдання ці два ви надсилаєте вчителю для отримання позитивної оцінки. І повертаємось до уроку. Сьогоднішня наша з вами робота над практичними завданнями завершена. Вдома повторіть параграф два крапка сім два крапка вісім з підручника з інформатики для сьомого класу. Мені ж, будь ласка, напишіть, чи змогли ви отримати позитивну оцінку за виконання даних практичних завдань. В разі виникнення запитань також пишіть в коментарях, будемо разом розглядати виконання інших завдань. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають можливість та бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.